Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Ну що ж, дякую, що завітали до мене на канал. І сьогодні я підвожу підсумки моїх рукодільного мого життя за травень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Буду показувати вам, що в мене натворилось за цей місяць. І розпочну я з вишивки бісером. Так, ну що ж, як ви зрозуміли, перша картина моя, над якою я працювала в цьому місяці, це мої космічні вовки. Нагадую, що це схема від скрині Мірошника, але я її вишиваю на білій тканині на рівномірці двадцять п'ятого каунту. Ось таке прев'ю, ось так картина повинна виглядати. На... І в мене тут додалося не зовсім, не дуже багато, лише я ось тут додала ось такий невеликий клаптик, лише півтори тисячі бісеринок я тут вишила в цьому місяці. Але все одно вони є. Потрішки я її просуваю. Хто слідкує за мною давно, ви знаєте, що це у мене такий довго-довго бут. Вона дуже велика, ця картина, і просто, ну, тяжкувато вже після половини вона мені тяжкувато щось іде. І зараз у мене тут вишито на цій картині п'ятдесят сім відсотків взагалом. Ну, ось так вона виглядає наразі. Тут я вам повністю її не буду розкручувати, лише показую частину, де саме головне і де я додавала. Ось тут додавалося у мене півтори тисячі бісеринок. Да, як для такої картини це не так багато, але все ж таки, скажімо так, все одно просування хоч потрішку в мене є. Будемо дивитись так, поки що на цій картині у мене не дуже багато. І зараз я вам покажу, над чим ще я працювала в цьому місяці. Наступна робота в вишивці бісером у мене була моя схема «Симфонія шафів». Ось така сама схема, як ви бачите, прев'ю. Ось так повинна виглядати картина. І наразі я тут додала дві тисячі бісеринок. Ну, якби теж не дуже багато, але все одно вони є. І в мене зараз тут вишито двадцять шість відсотків. Додала я по всій ширині картини десять рядочків. Ось, як ви бачите, ось так. Ну, ось так виглядає <laughs> на даний момент. Ось така краса, дуже красиві кольори, мені подобається поєднання таке яскраве, незвичайне. Вишиваю теж на рівномірці двадцять п'ятого каунту, схема моя повністю, і розробка, і малюнок. Тобто Це таке, знаєте, моє бачення. Ну, ось таку красу теж я додала. У мене не так багато зараз залишається в роботі картин по вишивці бісером. В основному їх буде три, тому що в мене в цьому, в цьому місяці ще й стався один фініш. Я вам теж його покажу, і один старт. Так, це картина, над якою я теж уже давненько працюю. Хто слідкує, ви знаєте, що я по ній вишивала, ну, тобто розпочала її ще в прошлому році. Так, ось так. Тут теж додала якби дві тисячі бісеринок, не так і мало, як загалом. Да, але як на всю картину, звісно, просування, ну, скажімо так, не дуже велике, але все ж вони є, і це саме головне. Так, ось так виглядає <laughs> моя робота на даний момент. Ось, бачите, я розпочала її вишивати, нагадаю вам, зверху, по всій ширині, і отак я йду донизу. Ну що ж, прев'ю ви бачили. Покажу вам ще раз, ось так має виглядати ця картина. Наразі виглядає ось так, двадцять шість відсотків у мене вже готово від всієї цієї моєї роботи. Вишивається легко, вишиваю я теж на українській рівномірці двадцять п'ятого каунту. Ось така краса. Це друга моя картина, над якою я працювала в цьому місяці. Так, тепер зараз підемо далі. Також в мене в цьому місяці відбувся старт ще однієї картини по вишивці бісером, але він трішки незвичний, тому що дизайн ось називається «Зимова куля» картина. Розмір її невеликий, як ви бачите, тридцять на тридцять сантиметрів. Але незвичне в цьому дизайні те, що я його вишиваю на дерев'яній основі. Ось я хочу вам показати. Ось, бачите, вишито у мене тут наразі десять рядочків. Ось я вишиваю від самого верху і донизу на ось такій дерев'яній основі. Замовляла я цю основу вишивці по дереву фірма, я вже було посилання, я вам показувала, тому кому цікаво, в попередніх відео там у мене є. Вони, скажімо так, доволі популярна фірма. Часто в них замовляють вишивку по дереву хрестиком, вони самі до самих схем вони роблять заготовки. Я вибрала ось такий квадратний, як ви бачите, трішки фокус знімає, тому ось так. Ось так виглядає наразі мої десять рядочків. У мене ось тут, бачите, такий ніби Край. Я закрила його малярним скотчем, тому що не хочу, щоб він потемнів, так як це дерево, щоб воно ж світленьке, ви бачите, щоб воно не, не замазувалося, не темніло. Я закрила малярним скотчем, самим звичайним малярним скотчем. Потім я всю цю роботу, як вишив, я буду покривати акриловим лаком. Але наразі е, ззаді буде фетр е, заклеюватися. У мене до нього є підставка до цієї картини. Ось такий фетр, фетр він йшов в комплекті. І ось так. Ну, що я вам скажу, вишито у мене наразі тут шість відсотків, це десять рядочків моїх. Ось так має виглядати сама картина, як ви бачите. Ем, ну, скажімо так, по вишивці дерева мені вишивати по дереву подобається. Єдине, тут трішки незручно тим, що дуже великий формат. Як ви розумієте, ось бачите, сама картина тридцять на тридцять, доволі, невели... доволі, скажімо так, така велика, як для вишивки по дереву. І цим воно незвичайно, але доволі незвично, скажімо так. Вишивати легко, як звичайно, як звичайну іграшку по дереву. Єдине, що незручно, тому що великий формат і потрібно бути дуже так акуратно з нею, тому що, ну, щоб ніде не було ні сколів, ні вигнулась, ні поламалась наша заготовочка, тому потрібно бути доволі уважними в цьому питанні. І не поспішаючи, я її вишиваю. Ну і ось такий результат я маю на сьогодні. Готові у мене десять рядочків на цій картині. Нагадую вам, до речі, це теж моя розробка. Схема моя називається дизайн «Зимова куля». Ось така краса повинна вийти. Результат мені подобається, гарно лягає бісер, все, все доволі, доволі так, як і потрібно. Нічого такого, хто вишивав по дереву бісером, те саме, просто що великий формат потрібно вишивати, тому трішки це ускладнює, тому що дуже велика сама заготовка, на якій вишивати потрібно. Ну, ось так. Ось така краса. Тобто в мене в цьому місяці стався ще один старт, тому що хотілося мені його вишити до Нового року, тому що я хочу його вишити більше як на подарунок, але не знаю, буду дивитись, чи встигну я до Нового року її вишити. Ну, буду намагатись. Ось така, бачите, трішки фокус тікає від нас, але ось таку красу я творю. Бачите? Так, ну що ж, тобто це вже третя картина, над якою я працюю. І ці картини, що я вам показувала по вишивці бісером, поки що я буду працювати лише над цими трьома. Більше ніяких нових стартів по вишивці бісером я поки що не планую, поки не закінчу хоч одну з якихось із цих робіт. Ну що ж, ось так показую вам свою зимову кулю, що в мене вишилось.
І зараз показую вам ще одну картину, з якої в мене стався вже фініш. Ну і, звісно, показую вам фініш моєї картини «Пробудження природи». Як ви бачите, наголошую, що це повністю моя розробка, моя схема, підбір бісеру мій. І ось така краса, бачите, вийшла. Ось тут з краю, тут трішки не поміщається, але я постаралась максимально вам вмістити камеру, щоб ви побачили, яка це краса. В житті це просто нереально, це дуже красиво, оці яскраві кольори, оця зелень. Ну, краса це просто неймовірна. Я не знаю, наскільки вам передає сама камера. Я вам ще покажу більш детально, вставлю фрагменти, де я це все відзнімаю. Дуже красиво лягає бісер. Картина вишивалась на рівномірці. Розмір самої картини шістдесят в ширину шістдесят і висоту тридцять сантиметрів. шістдесят на тридцять. Ось така краса у мене вийшла. Надзвичайно я задоволена результатом. Нарешті у мене вже стався фініш. І я дуже-дуже цим задоволена. Я дуже довго вона в мене вишивалася, тому що вишивався не один дизайн, вишивалось декілька. І нарешті я фінішувала саме з цією картиною. Ось така краса у мене вийшла. Маю надію, що вам теж це приносить задоволення подивитись на таку красу. Дуже гарно ліг бісер. Так, не знаю, чи я казала, що вишиваю теж на українській рівномірці двадцять п'ятого каунту я тут. Ну що ж, ось таку красу я вишила. Дуже все гарно, поєднання кольорів, все таке, знаєте, весняне, красиве, зелене, таке яскраве. Як оформиться в рамочку, це буде просто-просто надзвичайна краса. Ну що ж, як ви бачите, ось такий у мене стався фініш. Тобто ще одна з моїх картин фінішувала і тепер жде свого оформлення. Ну, коли оформлю, я не знаю, тому що в мене з цим поки що я не поспішаю, тому що є різні обставини, які нас трішки до цього поки що стримують, скажімо так, тому я поки що з цим питанням не поспішаю. Я просто поки зложую свої роботи і вже як у нас стане трішки більш стабільно, тоді буду думати над цим питанням. Наразі поки що в мене просто фініш без оформлення. Ось таку красу я завершила. Картина називається, нагадую вам ще раз, «Пробудження природи». Розмір шістдесят на тридцять сантиметрів. Ось така красуня. Ну що ж, маю надію, що вам теж все подобається. Зараз я вставлю фрагмент, де я вам показую ближче саму цю картину, тому що тут камерою не дуже зручно мені Я постаралась максимально вам показати, ну це все дуже-дуже виглядає чудово, дуже рівненько лягають гарно бісеринки на рівномірці, ну, як зазвичай, і дуже красиво. Вода, ну, виглядає так, як, знаєте, як дійсно здалеку воно виглядає ніби справжня природа. Водичка, небо, ці хмари, гори, ну, просто, просто, просто я задоволена, я дуже задоволена результатом. Так, ну що ж, зараз я вам вставлю ще фрагмент і повернемося далі до моєї творчості в цьому місяці. Ну і перша моя робота по бісероплетінню – це ось така кулька. Кулька діаметром шість сантиметрів, ось, бачите, виглядає ось так зверху, ось так знизу. Нагадую, що схема моя, всі вироби, які я плету бісером, в основному це схеми мого, мої. Так, ну що ж, ось така, дивіться, красуня, така яскрава, дуже цікавий такий малюнок і дуже красиве поєднання кольорів. Мені дуже подобається ось така кулька. Я її плела на пластиковій основі. Майстер-клас до цієї кульки складається з шести частин і вже є у мене на каналі і доступний спонсорам від рівня майстер візерунків. Трішки пізніше, ближче до нового року, він буде доступний для загального перегляду. Поки що це доступно тільки спонсорам від рівня майстер візерунків, наголошую на цьому. Так що ось така кулька, якщо бажаєте, ставайте спонсором і можете творити її разом зі мною вже прямо зараз. Ось така красуня. Так, це перший виріб, який я вам хотіла показати. Друга моя робота Ось така зірочка. Бачите, в таких у мене в цьому місяці всі такі, знаєте, вироби такі з блакитними кольорами, якось так все впало. Співпало. Так, ну що ж, ось така невелика і нескладна зірочка. Ця зіро-, цей майстер-клас теж є вже доступний спонсорам від рівня майстер візерунків. Ой. І складається лише з однієї частини. Вона не складна, плететься легко, тому, будь ласка, приєднуйтесь. Також можете трішки підождати, і вона буде доступна для загального перегляду трішки пізніше. Так що створилась в мене ще одна ось така красива і яскрава зіронька. Дуже класно, подобається мені результат, такий теж схема моя, повністю дизайн, все. Ну, як ви знаєте, я розробляю сама і плету те, що розробила. Ось так. Так, ну що ж, ще одна зірочка в мою колекцію. Так, наступна зірочка ось така. Ця зірочка, ось вона двохстороння, як ви бачите, з такими метеликами, весняними квітами, де, ну, ось так, на гілочках розпускаються квіти, і тут метелики. У нас в цьому році весна не дуже радує теплом і сонечком, тому в мене весна на моїх виробах. Ну що ж, ось така красуня. Цей майстер-клас теж вже доступний спонсорам від рівня майстер візерунків. Також він, цей майстер-клас складається із шести частин до цієї зірочки, тому що, як ви бачите, кожна частинка, так як малюнок, кожна частинка плететься окремо. І ось таку красу я створила. Тож запрошую вас, можете творити разом зі мною або почекайте трішки пізніше і буде доступно цей майстер-клас для загального перегляду, але пізніше. Так що ось така красуня зірочка у мене створилася теж в цьому місяці. Ось бачите, ось така краса. Так, давайте, не знаю, наскільки вам видно. І створився в мене ще один виріб. Це ще одна зірочка. Ось така на дев'ять промінчиків, теж двохстороння. Ось такі, бачите, блакитних. Я ж кажу, у мене в цьому місяці багато блакитного кольору, щось так співпало. Ось така красуня, зірочка, теж дуже класна, невеличка вона, як ви бачите, ось, бачите, синенька, і ось зараз вам для порівняння, бачите, вона невеличка. На дев'ять промінчиків у мене, але отакі зірочки можна плести як на вісім, так і на десять промінчиків, тобто як вам зручніше. Майстер-клас теж вже є у мене на каналі, доступний спонсорам від рівня майстер візерунків. Для загального перегляду буде доступний пізніше. Тож, або чекайте, або приєднуйтесь і ставайте спонсорами. Ось таку красу Я сплела теж в цьому місяці. Ну і я тут сплела тільки ось такі чотири вироби. Це все, що я плела в цьому місяці по бісероплетінню. Наразі майстер-класи до цих робіт вже є в мене на каналі. Ну і на цьому буду завершувати. Показала всі роботи, все, що я творилося в мене в цьому місяці, все, що в мене наплелося, навишивалося. Е, ну, ніби все показала, що хотіла і розказала. Дякую, що були зі мною, що продивились моє відео до кінця. Не забудьте за вподобайку, підписуйтесь. Особливо велика подяка спонсорам мого каналу. І також не забувайте, якщо вас щось цікавить, запитуйте в коментарях або приєднуйтесь до моєї групи в Telegram чи спільноти Viber. Намагаюся завжди відповідати, якщо когось цікавить, і діліться результатами ваших робіт в моїх групах. Це дуже приємно і дуже цікаво. Знаєте, багато дівчат творять по моїм майстер-класам, але беруть інші кольори, і в кожного своя індивідуальна робота. Це дуже класно і це надихає. Тож приєднуйтесь до творчості, творіть разом зі мною. Ще раз дякую, що були зі мною, що продивились відео до кінця. Мирного неба нам всім і до наступних зустрічей!